Привіт, це Михайло з серією перекладів відео Game Maker's Toolkit про геймдизайн. Resident Evil чотири робить дещо дуже розумно, але це навіть заниження, а гра просто шедевр. Але я говорю саме про ті моменти, у яких гра підлаштовує складність під ваші уміння. Грайте професійно, ухиляйтесь від усіх атак, стріляйте точно, та гра прогресивно стає складніша, а вороги злішими. Але якщо вас часто ранять, ви помираєте та загалом смокчете, місцеві жителі дадуть вам спокій, будуть довше чекати до вистрілів та загалом швидше помиратимуть. В залежності від вашого рівня скілу, нагороди у ящиках та бочках можуть відрізнятися, а деякі супротивники взагалі розчинюватися у повітрі. Ось приклад, як я граю дуже добре. Тоді, входячи до сумнозвісної кімнати з водою, мене зустрічатимуть дев'ять культистів, сім на підлозі та два снайпери-арбалетчики згори. Аж раптом, після кількох смертей, арбалетчики зникають, що робить цю кімнату трохи простішою. Користуючись своєю адаптивністю, гра дозволяє гравцю прослизнути та відчути дещо, що психологи та геймдизайнери називають потік. Це коли гра не занадто проста, щоб бути нудною, та не занадто складна, щоб обурювати вас. І хоча ігри намагаються якнайдовше вас утримати у такому стані, це просто неможливо прорахувати стиль гри кожної окремої людини. І якщо гравець із початку вибере невідповідну складність, він може просто зруйнувати собі приємний досвід. У цьому і полягає перевага адаптивної складності. Воно не перенавантажує гравця, не ставить непрохідних бар'єрів перед ним, але і не дозволяє пробіжатися грою, не зустрівши жодних перепон. І це навіть не найцікавіша річ, що стосується даної системи. Більшість гравців, дивлячись це відео, можуть подумати, що навіть не зауважували існування такої системи у грі. І напевно в цьому є її суть. І найцікавіше, що ви про цю фічу ніде не дізнаєтесь, ні у менюшках, ні у мануалах, ні у трейлерах, ні у пунктах прес-релізів. Навіть сам дизайнер Шінджі Мікамі, що потім перетворить цю фічу у цілу неймовірну драчку на пі ес два God Hand, не розпинався про таку штуку у інтерв'ю. Єдиним офіціальним джерелом, з якого ви про це дізнаєтесь, буде мануал, що вийшов через рік після виходу оригінальної гри. Багато ігор пропонують свою допомогу, як от Super Kong у ді кей сі ар, що зачищає за вас складний рівень у випадку, коли ви зачасто помираєте. Але багато гравців не бажають обмінювати свою гордість на приниження, що йде у комплекті з подарунком під назвою «Безперешкодне поконання складного рівня». Особливо, коли гра знущається за зниження складності.
У Metal Gear Solid п'ять при послідовних поразках ви матимете опцію надягти цей дурнуватий курячий капелюшок, що зробить рівні легшими, але виглядатимете ви як ідіот. Усе ж таки, роблячи зміни менш помітними та не рекламуючи їх, як у Resident Evil Dark Side Chronicles, Resident Evil чотири має усі переваги адаптивного геймплею та жодних недоліків. До речі, якщо гравці не знають про цю систему, то вони її намахати не можуть на зниження складності, як це роблять спідранери, вбиваючи себе. Ось ми бачимо топового спідранера Резіку Роберта Санблейда Брендела, що умисно дає себе покоцати на ліфті та фейлить к'ю ті ешки, щоб далі швидше пробігти наступні частини цього рівню. Resident Evil чотири не винайшла систему змінної складності, вона існувала ще у вісімдесятих на шмапах у ен і ес та аркадках, таких як Xanax та Xevious. Також Remedy встигла вставити таку систему у шутер від третього обличчя ще задовго від Capcom. Left four Dead два зробила особливо хорошу роботу налаштуванням драматичності ресурсом складності. Ось думки Гоатама Баббера з Valve на цю тему.
Ми створили систему, що відслідковує рівень стресу кожного з гравців. На неї впливають такі чинники, як отриманий урон та, наприклад, кількість вбитих навколо зомбі. Тож, за потреби, якщо рівень стресу перевищує норму, ми можемо призупинити напір зомбі силоміць, щоб виживші отримали можливість перепочити.
У Super Smash Bros. Та Kid Icarus Uprising є така система, у якій ви по суті ставите на себе та на свої можливості. При виграші ви отримуєте солідну винагороду, а коли програєте, вас відкидують назад у прогресі, допоки ви не зможете одолати рівень. А гра Flow, тобто потік, названа в честь психологічного стану, дозволяє вам регулювати складність, поїдаючи червоні або сині організми, відповідно заглиблюючись чи вспливаючи на поверхню, тим самим регулюючи складність. Щось на кшталт вирішувати чи гріндити у ер пе гешці. Не так вже й багато ігор мають подібні системи, а ті, що мають, використовують їх у своїй промокампанії як чи не найголовніші пункти. Візьмемо, наприклад, Scene Episodes та їх сторінку у Стімі. Але я думаю, що геймдизайнерам і піарщикам краще закрити пики і не розпоясуватись про це. Ви хочете зробити так, щоб гравці самі помітили усі маленькі зміни, які ви застосовуєте. Не треба, щоб хардкорні гравці казали, що гра для ньюфагів, а ньюфаги страждали. Звичайно, є ігри, у яких це зроблено дуже тонко, в такому випадку розробникам респект. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, якщо знаєте ще ігри з динамічною складністю, ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте українське, також підписуйтеся на Patreon, підтримуйте автора та мене. І всього хорошого. Усі інші посилання у описі на ЗСУ та соціальні мережі.
М, Цей випуск був записаний так трошки на пофіг, бо я думаю, це останній випуск у серії з джі ем ті кей. З озвучкою взагалі, напевно. О, думаю, перейти на якийсь більш оригінальний контент, бо, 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 бо озвучка йде з деякими дроубеками, такими як таймінги, такими як прибирання голосу, такими як музика і п'яте, десяте, з чим я ще не можу справитися. Тож, в майбутньому це буде або ремейки відосів джі ем ті кей і о, використовування схожих ідей, або це буде якийсь інший оригінальний контент, скоріш за все, все одно пов'язаний з розробкою ігор та геймдизайном. О, в будь-якому разі щось ко-, о, біля технологічне, але навряд це будуть озвучки. Тож, о, якщо зараз відоси виходять раз на два тижні, то там буде ще все гірше. Але, але треба йти кудись вперед та покращувати рівень. Не хочу, щоб у фоні кожного мого відео були якісь шуми. Мені це не підходить. Також мені не підходить підлаштовуватися під таймінги англомовної озвучки. Тож буде якийсь оригінальніший контент. Е, ще, напевно, буде озвучка одного суперкласного математичного відоса, але то, скоріш за все, теж буде одне з останніх. Далі я вже подумаю. На-на-на-на. Укртрешдаб вогонь. Просто жесть. Обожнюю Укртрешдаб. Жалко, що все зупинилося. Ем, так ось. Так, треба вже буде придумувати власний контент. Вау. Тож, о, закликаю всіх підтримувати мене на Patreon, закликаю, закликаю всіх підтримувати армію на <laughs> різних charity сайтах. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам подобається, якщо бажаєте розвитку ідей, якщо бажаєте розвитку автора, якщо бажаєте розвитку українського контенту. п'ятдесят тисяч сьогодні, хто знає, той знає. Всім всього хорошого, до побачення. Як зупинити? А, десь, десь тут, точно.